Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні піде мова про те, скільки коштує в Іспанії зібрати дитину в школу в 2024 році. А я вам нагадую, що вам потрібно підписатися. Ви мене дивитесь, але не підписуйтесь. Підписочка, лайк, будь ласка, це допоможе цьому каналу просунутися вище. Ви можете побачити, я зняв більше ніж 1000 відео на такі теми, які не розповідає майже ніхто. І отримувати актуальну інформацію постійно, натиснувши на дзвіночок. А я дякую вам, нагадую про мою збірку автоконсультацій. Посилання буде в описі до відео. Також нагадую, що в мене є приватні консультації. Ви можете на сьогоднішній день із досвіду можу вам розповісти, що і як відбувається по переїзду в Іспанію, по влаштуванню тут і по іншим взагалі питанням по номад-візі, по іншим альтернативним видам легалізації. Дуже часто мене запитують про міжнародний захист, це Protección Internacional, що обрати між цими всіми. Оце вже все в приватних, бо треба вивчати саме вашу ситуацію, ваш кейс. Також ми допомагаємо з самим складним питанням, яке тут є в Іспанії, це оренда квартири. Так як у нас тут закони про окупасів, ми допомагаємо вести переговори з іспанцями в тих навіть регіонах, де нема україномовних, російськомовних ріелторів. Наприклад, за останній час ми вже зняли десь скільком 5 чи 6 сім'ям квартири, навіть якщо це не був іспанський контракт. Все, звертайтесь, все розповім. Але сьогодні мова про інше. Ми сьогодні дивимось на ситуацію, як підготувати дитину в школу. Ось у мене теж троє дітей, треба думати, от що, як робити. Перше, що ми маємо розуміти, що тут є три види шкіл. Три. Публічні школи, тобто державні, консехос – це напівприватні, і приватні школи. От про приватні я сьогодні розповідати не буду, тому що це просто абсолютно різний світ. Кожна школа може, наприклад, запропонувати від 200 євро на місяць, да, за навчання, а інша школа може запропонувати 2000 євро чи 3000. Тобто тут ми не будемо говорити про них, розумієте, бо дуже велика розбіжність. А от про консерсос і про публічні школи ми сьогодні все обговоримо. Значить, перше, на що треба звернути увагу, це підручники. Підручники.
Підручники використовуються як в державних школах, так і в напівдержавних. Підручники у всіх школах треба купляти, у всіх, які є. Так, ну їх там небагато, але ну, це може вам вартувати десь приблизно 250-360 євро на рік за підручники. Як в напівприватних, так і в державних школах. Тут дуже класна соціальна політика. Це соціалістичний уряд тут при владі, і вони зробили все, щоб допомогти незахищеним верствам населення. І от якщо у вас там низькі доходи чи щось іще, да, от, чи ви якась незахищена верства населення, багатодітні там і так далі, от, то можна не забувати про те, що є організації певні, які допомагають цьому. Я про них в кінці розкажу. Це загалом це одна організація для школи. Ви можете заводити собі друзів і підручники з минулого року брати у тих друзів, які вже закінчили цей клас. Це дуже важливо мати друзів іспанців. Друге, це канцтовари. Канцтовари — це по-любому у вас будуть витрати. Приблизно це 50-70 євро на рік. Але, звісно, залежить від дитини і від того, там, що вимагає школа, що там треба, ну, з цих канцтоварів. У нас це зазвичай це олівці, картон оцей, да, кольоровий папір. Отакі от речі, да, от вони там вимагають оце все купити. У нас, наприклад, в школі, у нас напівприватна школа. То, якщо подивитися, то в школі, наприклад, дешевше купити. В школі можна купити. Вони свій магазин такий мають і можна купити. Тобто це не корупція, нормально, в школі можна купити. Але в публічних школах, публічна це державна, да? Я буду використовувати це слово, то там зазвичай такого нема. Зазвичай ви йдете в канцтовари і ще десь і купляєте. Ну, ось такі от речі там, да, вам треба. Також до канцтоварів я відніс би бутилочку, бо з водою бутилку треба буде брати обов'язково. Іноді дівчатам треба брати таку косметичку, де треба там, ну, певні засоби гігієни, якийсь дезодорант там, оце таке теж іноді вимагають в деяких школах. І також такий бокс для бутербродів. З бутербродами краще ходити, вони тут у всіх однакові мають бути. По канцтоварам ми зрозуміли, це 50 приблизно 70. Ну напишіть, якщо у вас було більше чи менше, напишіть де і що саме туди входило. Окремо від канцтоварів, хоч можна це сюди віднести, я би відніс рюкзак, рюкзаки. Вони тут такі, щоб можна було так от як тачку катати на вулиці, щоб дітям було легше, щоб вони на плечах не несли.
Така, типу, карета, називається вона. Беруть вони і везуть собі в школу. І отак от вони ходять. Рюкзак приблизно може коштувати від 12 євро. От сьогодні буквально дивився на Амазоні. На Амазоні краще замовити, бо це, ну, швидше буде. І дешевше навіть. От. І, ну, якщо це вже якісь такі там серйозні, да, там непрориваємі, водонепроницаємі, то десь до 70 євро може обійтись рюкзак. Ну, приблизно можете собі вважати, що один на 2 роки вам хватить. Третє, шкільна форма. Як не дивно, але в публічних школах, тобто державних, теж може бути шкільна форма. Не так прямо вони це говорять, що шкільна форма, бо в публічних школах ти приходиш і, ну, в чому завгодно можна приходити. Але вони можуть сказати, що у дівчини має бути білий верх, темний низ. Або білий верх, чорний низ. Отак можуть сказати, розумієте? Тому всім треба буде обов'язково купляти отаку одежу. От саме, щоб так було, розумієте? Ну це теж, ну це в принципі просто, да? Тут нічого складного нема, от, і нічого такого страшного і дорогого в цьому нема. От, тому це можна зробити. Наприклад, от давайте зараз я розкажу, скільки от коштує приблизно що, от якщо в публічну школу купляти. А потім скажу, що в консерсо купляти, коли ми купляємо. Тут капець. В консерсо зараз. Мінімальний набір включає, ну це приблизно, перше, кросівки. Обов'язково, не можна сказати, білі кросівки мають бути. Іди шукай білі кросівки. 15 євро приблизно. Носки білі, теж їх треба купити якусь кількість на рік, так? І щоб от білі або чорні, вони можуть сказати, так? Десь від 3 до 7 євро за такий набір. Далі футболка або теніска, зазвичай це теніска, це 8-15 євро. У нас просто нема верхньої одежі майже. У нас Андалусія, у нас нема, вони постійно ходять, у нас нема зими. От краще їх купити дві, бо вони приходять, розумієте, вони їх рвуть там, часто вони в них там по полу там валяються, розумієте, ну це капець. От, і нормально їм там всім хорошо. Далі шорти. 10 євро приблизно, шорти отакі просто прості, 10 євро. Спортивний костюм близько 25 євро. Це разом все, щоб було і штани, і кофта. Таке теж можливо, що можуть це сказати, щоб це було. Ну, от у нас це є, бо у нас напівприватно. Загалом можна вписатися до 60-70 євро, але все залежить від школи і її вимог. Ось, і ось зараз я от в цьому саме пункті надам різницю між консерсом, між напівприватною і державною школою. Наприклад, якщо ви пішли в магазин в державній школі і купили собі оце все, То в напівприватній, не дивлячись на те, що вас взяли, наприклад, безплатно туди навчатися. А я вже робив відео, подивіться, що таке напівприватна школа, чи можуть там взяти безкоштовно навчатися. Зазвичай це католицькі школи, там не релігійне викладання, там просто є факультативні заняття із релігії. Ну це ви подивитесь, я зняв про це дуже багато. От, і навіть знімав прямо із школи. Значить, от у нас з формою це капець. Нам треба обов'язкова форма, конкретна форма з емблемою, яка вишита нитками. Ти йдеш в спеціальний магазин, який тут знаходиться поруч з нами, і в цьому магазині ти купляєш форму, або купляєш щось подібне до цієї форми, але емблема має бути вишита, це обов'язково. І ось, наприклад, нам треба 3 комплекти форми. Зимова, літня і спортивна. Ну оце приблизно на одну дитину це десь до 100 з чимось євро виходить. На 3 дітей це вже уявіть собі скільки. Чим мені подобається оця напівприватна школа, за ними більш дивляться. Вони менше б'ються тут. От вони, в принципі, в Іспанії то не так воно все не б'ються. От, але от в напівприватній вони за ними дивляться. У них нагляд більший, розумієте? Вони дуже, ну, такі, ну, от просто от, ну, тут, як вони всі добрі, да, іспанці, але вони іще більше уваги приділяють дітям. От щось там захворіло чи щось буквально погано, вони зразу на дзвонок, зразу позвонили мені, заберіть, будь ласка, дитину, заведіть, бо погано, щось стало, температура чи щось таке, отак це. Або, наприклад, якщо треба щось допомогти і не вистачає грошей, от коли ми приїхали і я втратив роботу, вони казали, все, ми вам допоможемо, оце платити не треба, оце платити не треба, ось тут за вас заплатить там батьківський комітет, отут ми зробимо так, а ось тут треба буде, от з формою фактично завжди ми платимо. Харчування. Харчування, як не дивно, в іспанських школах, ну от, для нас це можливо і не дивно, а для них дивно. У них є comedor. Це типу столова. Я би цього ніколи в житті не робив. Взагалі, я би туди дитину не віддавав в цей comedor, бо це дуже дорого. Це як в ресторані харчуватися, розумієте? Взагалом всі іспанці, десь 80-90% от наших дітей у нас в школі, вони беруть із собою їжу. Як в публічних школах, так і в напівприватних. Приблизно цей comedor буде у всіх однаково коштувати від 35 до 100 євро на місяць. Може навіть бути і дорожче, якщо там Барселона чи ще десь. Напишіть також в коментарях, скільки у вас коштує comedor, скільки у вас коштує столова. Ну так не роблять. Тут загалом робиться так. Ви берете оцей бокс, купляєте бутилочку, і вони говорять, щоб всі діти приблизно брали однакову їжу. Чому? Ну, щоб вони не билися. Ну не просто, що вона прямо однакова, однакова, а, наприклад, фрукт, печиво і бутерброд, і водичка. Так ось приблизно тоді все нормально. Отак всі беруть, все, і нормально всі йдуть в школу.
Незапланована витрата, яка може у вас бути, якщо ви хочете жити біля великих міст, але віддалено. Наприклад, ви собі берете в якомусь котеджному містечку, а школи там нема, там просто класно жити. Тому вам треба буде замовляти шкільний автобус. Це якщо таке є. Шкільний автобус коштує, ну, приблизно, дивлячись, яка відстань, звісно. От, наприклад, на островах це може бути. Шкільний автобус може коштувати, ну, приблизно 50-70 євро на місяць. Додавайте до місячної оплати. Також хочу додати, що якщо це напівприватна школа і ви не із вразливої верстви населення, то у нас, наприклад, коштує навчання за місяць за дитину десь 45-49, в цьому році 49 євро на місяць. Також важливий момент, от минулого року вони ввели такий вид навчання, це навчання на планшетах. Наприклад, вони запросили мене і сказали, що у вас буде на вибір два додаткових предмети. Це або ораторське мистецтво, або інформатика і робототехніка. Уявляєте собі, вони прирівнюють ці дві речі, що це типу одне і те ж, що типу це дуже цінні речі, дуже два цінних предмети на сьогоднішній день. Ораторське мистецтво і інформатика, робототехніка. Ну там для сина ми вибрали інформатика, робототехніка, от він пішов, і от за планшети приблизно нам в рік треба платити, це спеціально вони підлаштовані, запрограмовані під цю школу, і нам треба платити близько 300 євро на рік. Але от також, якщо, наприклад, родина не може платити, оці навіть планшети може оплатити батьківський комітет. Принаймні це у нас у школі. Ну, ви маєте мати з ними стосунки, розумієте? Ви маєте з іспанцями спілкуватися. От, ви маєте з ними, ну, попросити. Там, допоможіть, якщо у вас не вистачає, розумієте? Бо без планшета він же не може там, да, працювати. Наступне – це AMPA. AMPA – це такий типу благодійний фонд, який допомагає навчатися також незахищеним верствам населення. Наприклад, тобто, що ви робите? Ви платите 20 євро на місяць в цю AMPA, в цей фонд, переказом банківським, і тоді, наприклад, книжки ті ж самі, чи ще щось подібне, вони вам можуть компенсувати і оплатити. От канцтовари вони, скоріш за все, не зроблять. А от решту всього, то вони дуже часто допомагають. От ми коли приїхали, ми вам оплатили, і вони допомагали з книжками, допомагали там, ще з певними матеріалами, там, з планшетами, це все вони допомагали.
І ось зараз я на екрані покажу всі от приблизні розрахунки, скільки це коштує. Я беру по максимуму. Зараз беру, наприклад, разом з формою. А ви будете собі віднімати, щоб ви розуміли, яка максимальна сума, але приватні школи сюди не беремо. Ось така сума виходить на 2024 рік. Як ми бачимо, що в Іспанії підготувати дитину до школи – це достатньо значна інвестиція. Ви маєте підійти до цього дуже ретельно. Не дивлячись на те, що тут соціальне таке суспільство і соціальна допомога дуже розвинена, ви маєте розуміти, що все одно затрати на школу будуть, вони у вас будуть. Тому, якщо ви тільки приїхали чи плануєте приїхати, ви маєте розуміти, що у вас є, ну, якщо ви за свій рахунок будете жити, якщо ви на програмі, то вам допоможуть з цими речами. Але якщо ви за свій рахунок, то до оренди свого житла, до того, як ви його зняли, да, до цього моменту, якщо ви живете на Airbnb чи ще десь, от, до цих всіх моментів, і що податків, якщо ви автономо відкрили або Digital Nomad, от, додайте іще розходи на школу на дітей. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви приїхали, щоб ви тут асимілювалися, щоб вам було тут класно, щоб ви насолоджувалися сонцем, морем, всім, щоб ви були задоволені. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.